Доброго дня всім, хто переглядає сьогоднішнє відео. Сьогодні я знову на кухні, буду варити вареники на пару з капустою. Вчора готувала пиріжки, смажила в олії з м'ясом. Є там у мене відео. І думала, якщо залишиться тісто, то зроблю, в мене була тушена капуста, зроблю ще й з капустою. Але тісто не залишилося, тому вирішила, вчора були пиріжки, їх вийшло небагато, роздавала дітям і з'їли вже їх. А сьогодні, думаю, зроблю вареників на кефірі, пухкеньких, на пару. Капусточка в мене стушена, морквочка, цибулька, капусточка. Цього разу <clears throat> додала томатного соку. Вже в кінці дотушувала під кришечкою. Я капусту тушу так. Покришила капусту, цибульку туди зразу, моркву, перемішала на сковороду олійки і обсмажую. Обсмажила трішки, потім накриваю кришкою, ще на маленькому вогні протушую трішки. Якщо потрібно додати води, додаю або воду, або так як учора додала 3 ложки томатного соку. Цукру трішки, приправи там коріандр мелений, перчик і все. І посолила, звичайно, капусточка готова. Зжарила ось цибульку, підсмажила із шкварками. Шкварки в мене готові, сваха передала в смальці залиті. То я цибульку із шкварочками підсмажила, буде така засмачка чи зажарка для моїх вареників. Тісто просте. Взяла борошно, по рецепту в мене йде 750 грам борошна, але я 600 грам сюди взяла борошна, а 150 залишила, буду потім по тісту дивитися і підсипати, бо воно кожен раз буває по-різному йде борошно. Так що додаю солі, ну, таку не дуже повну, без верха, чайну ложечку, соди. Соди отаку більш повнішу, таку чайну ложечку. Тут трішки перемішую з борошном всередині, отак в такі виємці. Трішки перемішала, не з усім, а так все в цій виємці. І виливаю кефір, трішки підігріла, бо в мене в холодильнику був дуже холодний, трішки підігріла, щоб був тепліший. І тепер перемішую там сіль із содою. Зараз сода погаситься кефірчиком.
І все. Більш нічого сюди не додаю. Буду замішувати тісто. Варити буду <clears throat> на пару. У мене є електрична пароварка, але мені більше подобається, роблю таку собі пароварку, ось так каструля, і в ній сито. У мене металічне сито, таке стареньке, але воно мені служить, виручає мене в багатьох випадках. Оце така пароварочка в мене. Я сюди зараз налью води. Ну і, звичайно, поставлю на вогонь, нехай закипає, звичайно, кришечкою буду накривати. Виложила вареники і кришечкою накрила 5-7 хвилин і все, знімаю. Так що така в мене пароварка. Можна було б і електричною, ну, не знаю, мені з нею більше мороки, потім мить її важче. <clears throat> І електроенергію тягне вона нормально. А так собі на вогонь на газ поставила і все добре. Зараз замішу тісто, вже буду переходити руками місити. То готове тісто, більш борошна не додаю, зважу потім отак. Залишилося, чимало залишилося борошна. Більш не буду додавати, зважу, потім напишу, скільки в мене пішло. Отаке тістечко. І зараз буду ліпити вареники. Можна дати полежати хвилин 15 тісту. Але я буду вже ліпити, тому що нема часу. Зараз буду розкочувати ковбаску. Водичка вже в мене там гріється, закипає. Трішки підсолила воду. <clears throat> Качалкою не буду розкачувати. Такі буду не дуже, думаю, що не дуже великі. Ну, маленькі в мене рідко виходять вареники. <clears throat> Завжди хочу, наче невеликі, але все рівно виходять такі, немаленькі. Я без качалки просто беру отак, пальцями розправляю вареничку і все, і ліплю вареничок.
Наче виглядають невеликі, але потім підходять і вже великі. Буду викладати на піднос. У мене піднос тут, борошном струшу. Борошна, бачите, залишилось ще мало, хоча по рецепту це тісто, яке я вже робила. У мене записано 750-800 грам. А пішло тут у мене, мабуть, 650, можливо, трішки більше. Я ніколи стараюся дуже рідко, щоб я зразу брала все борошно і замішувала. Тому що залежить і від борошна, і залежить ще і від, наприклад, кефіру. Кефір також може бути рідший, може бути густіший, і також це впливає на кількість борошна, скільки піде на тісто. Так що краще брати менше, а потім додати, ніж замісити, а потім забити його, тоді додають кефір, чи то вже таке воно. Все, ліплю вареники. Знаєте, ліплю вареники і сміюся сама до себе. Перші положила 7 штучок, і коли викладала, думаю, посолила воду, підсолила воду, а вони ж то на пару варяться, автоматично набрала води і підсолила. І приходжу, викладаю, думаю, на що я воду підсолювала, якщо вони в мене на пару варяться. Так уже по привичці. Перша партія вариться. Я не знаю, як це я ще лаврового листочка туди не вкинула. Частина вареників у мене готова, ті ще доварюються. Хочу вам показати, які вони вийшли. Отакі гарненькі, пухкенькі. Ось таке тістечко пухкеньке. Зараз вам ось розламаю. Ось бачите, яке. Дуже пухкеньке і смачненькі варенички. Дякую вам всім за перегляд. Бажаю всього найкращого і до зустрічі в наступних